Ну що ж, ми з вами почали знайомитися з організацією Cumbre Eslava. Це організація, яка знаходиться в Мадриді, і які на офіційному рівні завжди з усіх іспанців збирають кошти на свій рахунок, нібито на допомогу Зе Се У. Давайте ми сьогодні познайомимося з заступницею голови цієї організації, з Анною Флоріді. Я вже не буду розповідати про те, що вона шпарить тільки на російській мові. Просто я хочу вам задати одне питання. Українці Мадриду, кому з вас припало на розум на другий день війни, на другий день повномасштабного російського вторгнення оновити свою світлину у Фейсбуці і поставити радісну і веселу посмішку, як це зробила Анна Флоріді? Ось дивіться, гортаємо її стрічку. Остання її публікація – це про те, що вона оновила світлину двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року і поставила дуже-дуже щасливу посмішку. Мабуть, щось дуже приємне сталося. Ах да, мій любимий Путін почав бомбити Україну, це ж так класно. І вона оновила обкладинку. І тут вона також дуже щаслива, мабуть, справді суперчудова подія сталася. Нарешті Путін забере Україну, ще лишилось чекати всього-навсього один день, бо тому що за три дні хотіли. Ось думайте, українці, кому ви даєте гроші на Зе Се У.